Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Мені так нудно.
Сиди тут і нікуди не йди. За 2 години підемо додому.
Вони можуть вбити.
Я тут головна. У всіх кімнатах сидять клієнти. Поки вони не закінчать, ми нікуди піти не зможемо.
Я пойду погуляю коридором.
Я не дозволяю. Минулого разу ти там бігав і збив дівчинку. Тепер в неї зламана рука. У гіпсі ходить.
Я випадково.
Все, скажи мамі, що я тебе більше не забиратиму з дитячого садка. Набридло вже. Завжди якісь неприємності.
Я перехожу на ФНАФ 3.
Я тебе зараз наздожену і виграю у всіх.
Даремно намагаєтеся. Я стану лідером гри. Подивіться на рейд. Всім привіт!
Сідай швидше, приєднуйся до гри.
Я не можу грати.
Що сталося?
Вчора руку зламала.
Може, тебе допомогти?
Ні, дякую.
Як тобі тепер щось робити? Важко, мабуть. А він справжній, може, ти прикидуєшся. Софія, навіщо ти так? Камілу треба пошкодувати. Що ви так з нею носитеся?
Не можна такою бути.
Я бачу, вам цікава тільки вона. Тоді я піду грати в інше місце.
Не звертай на уваги.
Не хвилюйся, зламана рука — це ненадовго.
Дякую, що так за мене хвилюєтесь.
Ти ще тут? Ти там не заснув? Що з ним робити? Знов кудись зник.
І що тобі треба?
Чому сумуєш?
Як тільки Камила руку зламала, то він тепер весь час біля неї знаходиться.
Хто він?
Давид, він зовсім не приділяє до мене уваги.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви тут хлопчика маленького, років 5 не бачили?
Ні. Ні, не бачили.
Ні, не бачили.
Це той, що збив мене вчора у коридорі?
Вибачте, будь ласка, він це зробив ненавмисно, просто не помітив треба.
Гаразд, я вже його пробачила.
А може, він на кухні, пошукати його там?
Він тобі подобається?
Так, дуже, я не знаю, що робити.
Ось ти де. Я ж казала сидіти у кімнаті і нікуди не виходити.
Я хочу побути тут.
Я за ним наглядаю, ми поп'ємо чай.
Гаразд.
І що, вже йдете?
Софія, з тобою все гаразд?
Схоже, я зламала руку.
Не хвилюйся, я з тобою.
Що? Знову? Георгій, навіщо ти це робиш?
Я випадково.
Не треба його сварити, він не винен.
Я відведу тебе до лікарства.
Він у мене завжди питає про здоров'я.
І зовсім не здогадується, то що гіпси не справжні.
Це була наша спільна таємниця.
Давид зовсім не звертає на мене увагу.
Навіщо він дбає за нас?
Він такий уважний. Я, здається, все зрозуміла. Георгій!
Що цього разу?